Мої права це мої права.
Ходьте, ну чого ви створюєте проблеми там, де їх нема?
Розстібнута ширінка і ледь заправлені штани. Цього чоловіка патрульні застали у буквальному розумінні на місці злочину.
Ми не створюємо нічого.
У кабіні ліфта патрульні побачили чоловіка, дуже схожого по опису, на якого вказував заявник, який якраз справляв природні потреби. Чоловік у ліфті справляв природні потреби,
Патрульних викликали мешканці будинку. Сусід перебрав і начебто почав буянити.
Давай, зараз це, зараз е, він вже забирає.
порушує громадський спокій, вживаючи нецензурну лайку, стукає у двері людям і взагалі веде, веде себе якось дуже підозріло і агресивно.
Треба дізнатися, де в них ліс.
Порушнику копи зробили зауваження, але чоловік на це лише показав посвідчення. Прокурорське.
Ви зараз хочете показати якісь посвідчення, думаєте, воно щось вирішить чи що?
Ага.
Все думаєте, що це дуже вирішує.
Ну, то краще не показуйте посвідчення. Колишній працівник прокуратури, тепер адвокат.
Ну так.
Пройдіть, будь ласка, з нами для складання протоколу.
Чоловік показав посвідчення, м, пенсійне посвідчення працівника прокуратури, а згодом показав адвокатське посвідчення міської колегії адвокатів. Переконував патрульних те, що він дуже добре знає закон, і він уникне відповідальності через те, що е, через свій досвід роботи в прокуратурі.
Порушник був, вочевидь, п'яним, каже речник Івано-Франківської поліції, але проходити медичне освідчення екс-прокурор відмовився. Та все ж відповідальності не уникнув. Дорогою до відділу поліції, щоправда, імітував проблеми зі здоров'ям. А коли це не допомогло, просто скинув штани.
Давай я давай його візьму. Натягніть на себе вже нарешті штани.
Я не хочу.
Ну що ви хочете?
Не хочу.
Як без штанів будете йти?
Буду.
За те, що п'яним вештався під'їздом та ще й надзюрчав людям у ліфті, на екс-працівника прокуратури склали два адміністративних правопорушення. Порушнику світить штраф. Розмір визначить суд.
Бігом, ребята.
О, все, оце дуже.